У Прикарпатському університеті обговорили поглиблення міжнародної співпраці в галузі освіти. чотирнадцяте засідання консорціуму українських університетів та Варшавського університету, що зібрало представників дванадцяти вишів України та Варшавського університету Республіки Польща, приурочили до сімдесятип'ятиріччя з дня заснування Прикарпатського національного університету імені Стефаника. Серед найголовніших завдань для вищої освіти краю ректор Прикарпатського національного університету Ігор Цепенда називає максимальну інтеграцію в європейський освітній простір.
Розширення наукових і навчальних контактів з провідними європейськими університетами, в першу чергу Центральної Європи. І сьогоднішній консорціум – підтвердження того, що ми маємо в стратегічних партнерах Варшавський університет, один з найсильніших університетів Центральної Європи, з яким ми маємо проекти наукові, навчальні. Тим самим шляхом ми йдемо із університетами Чеської Республіки.
Співпраця Варшавського та українських університетів полягає у реалізації магістерської програми «Східні студії», яка надає стипендії українським студентам, та програми подвійних дипломів, яка дає можливість, окрім українського, отримати диплом європейського зразка. Впровадження європейських стандартів у освітній галузі надзвичайно важливе, вважає директор студіуму Східної Європи Ян Маліцький, адже це розширить можливості майбутнього працевлаштування випускників.
Po pierwsze, європейські стандарти – це є високий, високий ступінь навчання і це є навчання без ніяких e, e, korupcyjnych sytuacji, bez nikakich możliwości pro korupcję.
На чотирнадцятому засіданні консорціуму українських університетів та Варшавського університету було вирішено призначити стипендії у розмірі дванадцяти тисяч гривень українським кандидатам та докторам наук, які займаються дослідженням українсько-польських відносин.